Сьогодні хочу познайомити вас з лінією Refresh and Grow від LIVESTA. Це цілісна система з чотирьох кроків для ослабленого волосся, схильного до випадіння. Мета цієї серії – повернути волоссю силу, густоту та життєву енергію, починаючи зі шкіри голови. Уся формула побудована навколо унікального комплексу Трихоген Век, який працює у синергії з розмарином. Саме ця комбінація пробуджує волосся, зміцнює структуру та стимулює ріст нового. Трихоген Век – це ультрапотужне поєднання компонентів, натхненне китайською медициною. Білки, амінокислоти, глюкозамін, цинк, вітамін Б, екстракти женьшеню та лопуха. Разом вони живлять волосяні фолікули, покращують мікроциркуляцію та відновлюють здоров'я волосся від коренів до кінчиків. А давайте тепер покроково розберемо кожен етап. Сольовий скраб-пілінг – крок номер один у догляді за волоссям. Це глибоке очищення шкіри голови. Скраб із морською сіллю, розмарином та легким освіжаючим ефектом видаляє залишки стайлінгу, себуму та ороговілі клітини, відкриваючи шлях для подальшого догляду. Після використання шкіра голови буквально дихає, а волосся стає свіжим, легким і готовим до активних компонентів наступних кроків. Як його використовувати? Потрібно взяти небагато текстури, нанести на вологу шкіру голови, спінити і змити. Текстура у нього тягуча, і в руках трохи відчуваю сіль, але вона тане від дотику. А ще скраб гарно пахне ментолом. Другий етап – це шампунь. М'яке, але глибоке очищення без пересушення. Формула Трихоген Век із розмарином не лише очищає, а й підсилює мікроциркуляцію, зміцнює корені та допомагає зменшити випадіння волосся. Після миття волосся залишається об'ємним, блискучим та живим. У використанні він досить простий. Його потрібно просто нанести на шкіру голови, спінити і змити. До речі, пахне він теж трішки ментолом. Наступний етап – це маска для живлення і відновлення довжини волосся. Вона насичує волосся поживними речовинами, робить його м'яким, еластичним, і після нього волосся легко розчісується. У складі розмарин, який покращує стан шкіри голови, а Трихоген В зміцнює волосся зсередини, зменшуючи ламкість. Використовувати можна по звичному сценарію. Наносимо на довжину та кінчики волосся після миття. Залиште на кілька хвилин, а потім ретельно змийте. Текстура у маски густа, її потрібно зовсім небагато, вона буде легко розноситися по волоссю, і вона також пахне ментолом. Результат – гладке, сильне волосся без обтяження. Фінальний, але найпотужніший етап всієї лінійки – спрей-лосьйон Refresh and Grow. Саме цей спрей має найвищу концентрацію Трихоген Век та розмарину. Саме він відповідає за активне зміцнення та стимуляцію росту волосся. Цей продукт працює безпосередньо з коренями, допомагаючи пробуджувати сплячі фолікули і підвищити густоту волосся. Легка текстура швидко вбирається, і він зовсім не залишає липкості чи жирності на коренях волосся. Як використовувати? Розпилюйте спрей після кожного миття голови, рівномірно розподіляючи по проділах. Використовуйте курсом 1-2 місяці, і ви помітите, як волосся буде щільним та здоровим. Лінія Refresh Glow – це цілісна система зміцнення волосся, де кожен продукт посилює дію іншого. Скраб очищає, шампунь активує, маска живить, а спрей закріплює ефект і стимулює ріст нового волосся. LIVESTA – це догляд, який поєднує природні інгредієнти і ефективні технології, щоб ваше волосся знову було живим, сильним та сповненим енергії.